Стрілянина у Вашингтоні. Напередодні ввечері під час заходу біля Єврейського музею застрелили двох працівників посольства Ізраїля. Нападника заарештували. Під час затримання він вигукував пропалестинські гасла. Тим часом Ізраїль продовжує військову операцію у секторі Гази, попри тиск міжнародної спільноти та погрози запровадити санкції, а також готується знищити ядерні об'єкти Ірану. Більше про це у наступному матеріалі.
Ізраїль готується вдарити по ядерних об'єктах Ірану. Про це повідомило CNN з посиланням на власні джерела в американській розвідці.
Імовірність ізраїльського удару по іранських ядерних об'єктах значно зросла за останні місяці, сказала людина, знайома з даними американської розвідки з цього питання. А перспектива угоди між США та Іраном, погодженої Трампом, яка не передбачає вивезення всього іранського урану, робить імовірність удару ще більш імовірною.
Это, надо сказать, все равно, что заявить, что Волга впадает в Каспийское море, а 2 плюс 2 равно 4.
Це все одно, що заявити, що Волга впадає у Каспійське море, а двічі по два – чотири.
Вот буквально. Потому что подготовка Израиля к удару по Ирану идет лет кряду.
От буквально, тому що підготовка Ізраїлю до удару по Ірану триває вже 15 років поспіль.
В составе израильских ВВС есть специально подготовленные эскадрильи, чья задача — это нанесение внезапного удара по хорошо укрепленным целям, значительно удаленным от территории страны.
У складі ізраїльських ВПС є спеціально підготовлені ескадрилії, чиє завдання – нанесення раптового удару по добре укріпленим цілям, значно віддаленим від території країни.
То есть Израиль все время готовится к удару по Ирану.
Тобто Ізраїль весь час готується до удару по Ірану. Тут немає сенсації.
В этом нет ничего сенсационного.
В Ізраїлі вважають, оприлюднення цієї інформації через CNN може переслідувати дві можливі мети, які, однак, виключають одна одну.
Цель номер один – это дать понять иранцам, что Израиль готовится нанести удар, и давайте пошевеливайтесь с ядерной.
Ціль номер один – дати зрозуміти іранцям, що Ізраїль готується завдати удар, тож давайте ворушіться там з ядерною угодою.
Быстрее подпишем, быстрее избежите вероятности израильского удара, потому что если сделку уже подпишут, то маловероятно, что Израиль нанесет.
Швидше підпишемо, швидше зможете уникнути ймовірності ізраїльського удару. Адже якщо ядерну угоду підпишуть, то малоймовірно, що Ізраїль завдасть удару.
Вторая цель, возможно, это показать Израилю, что американцы знают, что Израиль собирается бомбить иранские объекты, и это дело в американской администрации не одобряют.
Ціль номер два – показати Ізраїлю, що американці знають, що Ізраїль збирається бомбити іранські об'єкти, і це діло не схвалюють в американській адміністрації.
Не схвалюють і дії Ізраїля у секторі Газа. Міжнародна спільнота вимагає в ізраїльської влади припинити військову операцію в анклаві та надати доступ гуманітарній допомозі.
Mr. Speaker, over the weekend we coordinated a response with our allies, as set out in my statement with President Macron and Prime Minister Carney last night.
Протягом вихідних ми узгодили відповідь з нашими союзниками, як це було зазначено в моїй заяві з президентом Франції Еммануелем Макроном та прем'єр-міністром Канади Марком Карні.
And I want to put on record today that we're horrified by the escalation from Israel.
Сьогодні я хочу офіційно заявити, що ми були нажахані ескалацією з боку Ізраїлю. Ми повторюємо нашу вимогу щодо припинення вогню як єдиного способу звільнення заручників.
We repeat our demand for a ceasefire as the only way to free the hostages.
Ми знову висловлюємо нашу незгоду з будівництвом поселень на західному березі річки Йордан.
We repeat our opposition to settlements in the West Bank.
І ми повторюємо нашу вимогу значно збільшити гуманітарну допомогу Газі.
And we repeat our demand to massively scale up humanitarian assistance.
Обурення викликав вчорашній інцидент на західному березі річки Йордан. Ізраїльські солдати відкрили вогонь по делегації ЄС, яка відвідувала тамтешнє місто Джанін. В Цахалі пояснили, військові зробили попереджувальні постріли, коли делегація Відхилилася від затвердженого маршруту. В ЄС вимагають відповідного розслідування.
We definitely call on Israel to investigate this incident and also hold these accountable who are responsible for this, and any threats on diplomats' lives are unacceptable.
Ми одночасно закликаємо Ізраїль розслідувати цей інцидент, а також притягнути до відповідальності усіх причетних. Будь-які погрози життю дипломатів є неприйнятними. Оскільки Ізраїль також підписав Віденську конвенцію, він має зобов'язання гарантувати безпеку всіх іноземних дипломатів.
So as
Потік гуманітарної допомоги до Гази відновили, та попри решту міжнародного тиску, згортати військову операцію в анклаві Тель-Авів не збирається.
כוחותינו תופסים עוד ועוד שטחים כדי לנקות אותה ממחבלים ומתשתיות הטרור של חמאס.
Наші сили захоплюють дедалі більше територій в Газі, щоб очистити їх від терористів та терористичної інфраструктури Хамас. І в кінці цього процесу весь сектор Газа буде під безпековим контролем Ізраїлю, а Хамас буде повністю розгромлений.
ובסוף המהלך כל שטחי רצועת עזה יהיו בשליטה ביטחונית של ישראל.
Завершенням війни для себе Ізраїль вважає звільнення усіх заручників, роззброєння Хамасу та Гази, а також переселення звідти палестинців за планом Трампа. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.